Всім привіт! Є у нас ось такий ряд фруктових дерев. І зараз хочу їх обкопати і трішки пообрізати лишні гілочки. Ці дерева ми саджали, коли купили тут будинок. Так що цим деревам деяким 3, а деяким 4 роки. Я сіла трішки відпочити, пообрізала деревцята та сходила до сусіда. З його сторони пообрізала, там були такі хащі, шовковиця. Вона заполонила всю сітку. Я повирізала, бо він вже старенький дідусь, йому не до того. А я зробила, щоб все там було гарненько. Зараз трішки відпочину і піду далі працювати. Потрібно обкопати дерева, гілочки позбирати. Поки гарна погодка, працюємо на дворі. Відійшли оттуда. І вам цікаво, да? Це вам цікаво, що тут стоїть? Так, на. Така хороша, да? Хороша свинка. Давайте, йдіть, ідіть. Обрізала я шовковицю. Шовковицю я завжди обрізаю восени і виносю гілочки. Шовковицю я прививала сама, так як у нас була дуже мілка ягода. Обкопую молоду черешню. Черешня вже 2 роки дає нам урожай. Середнього дозрівання вона. Обкопую не глибоко, так, щоб не пошкодити коріння, так як вона молоденька і коріння зверху. Прикопуємо на зиму. А це кущ інжиру. Йому 2 роки, але на наступний рік будемо робити таку міні-тепличку, щоб він встиг дозрівати. А це я вже прийшла до своєї малини. У мене не так багато її, 2 рядочки. Один ряд – це рання малина, а інший ряд – це ремонтантна. Зараз буду її обрізати. І так, обрізала я вже малину. Та, що рання, я обрізаю її десь в половину, а ремонтантну я обрізаю під корень. Ще були ягідки, ну ми вже обрізали її.
А ще хочу вам показати свій урожай. Ось така от молоденька картопелька. У мене було 6 чи 8 ямок. Це отак. Ну, на вечерю нам вистачить. Пізно я її посадила. Якби трішки раніше, то, звичайно, вона була більша. А так, пізно забула я про неї і висадила вже пізно. Ну нічого, на вечерю нам вистачить. Так, половину ще залишилося викопати, а іншу половину вже майже докопали. Потім треба трішки там вирвати великий бур'ян, загребти все, а кукурузу дівати нема куди. Раніше забирали, а зараз вона нікому не потрібна. Все, з кукурузою ми вже справились. Залишилось її занести до двору. І далі будемо дивитися, що ми будемо робити. Трішки, звичайно, наші тваринки її з'їдять, але ж то її багато. Побачимо, що будемо з нею робити. Ось такі в мене квіточки. Це те, що радує. Дуже красиві вони, але зараз тут багато бджіл. Зараз вже менше, звичайно. Ось дивіться, яка краса, зараз покажу. О, метелик відлетів, а джміль залишився, сидить. Зараз тут багато, коли сонечко, бджілок. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд.